Ліниві вареники – дуже проста, смачна і легка страва. Коли в тісті мало борошна, вони виходять ніжні і смачні. В мене вони розлізлися, рецепт невдалий. Читала в коментарях. Зверніть увагу, у мене творог крупнозернистий. Всі вареники навіть в холодному стані дуже ніжні, не мають резинової структури. Гляньте, який розлом. Тут саме головне, щоб творог був суховатий. У мене крупнозернистий, як ви бачите, взяла його спеціально таким, щоб ви побачили, що навіть з такого творогу виходять смачно і не розлазяться. 2 яйця, 10 столових ложок цукру, 4 столових ложки манки і 6 столових ложок борошна, ну, з такою невеличкою гіркою. Хочу вам сказати, що взявши рецепт і він у вас не вийшов, це не значить, що рецепт невдалий. Ви не придержалися технології приготування, а це дуже важливо в будь-якому рецепті. Тісто замісили, дайте йому 30 хвилин постояти, щоб манка набухла. Формую вареники на крохмалі. Я зробила висновки, що на крохмалі краще і смачніше, тому що на борошні тісто стає забитим. А далі все як завжди. Вода закипіла, подсолили і кидаємо вареники. Вареники закипіли, повспливали всі доверху, хвилинку ще покипіли і виймаєте. І маємо таку смакоту. Дякую за перегляд, смачного, будьте здорові!